Білий ведмедик. Тетяна Клапчук. Різнокольорових плюшевих ведмедиків майстриня робила спеціально для осіннього ярмарку. Довгими вечорами малюки мріяли про своїх нових господарів і уявляли, яке чудове життя на них чекає. Я хочу, щоб мене купив який-небудь хлопчик, піднімав бровки фіолетовий ведмедик. Хлопчики такі веселі. Хлопчики неохайні, знизував плечима рожевий. Я, наприклад, хочу потрапити до дівчинки. Ми з нею разом будемо милуватися собою в дзеркалі. Діти страшенно галасливі, морщив носика жовтий ведмедик. От подарували б мене якийсь старенький. Не хочу, щоб тягали по пісочницях. Хочу стояти на поличці в шафі. Нехай на мене дивляться здалеку із захопленням. І тільки білий ведмедик похмуро мовчав. А мене взагалі ніхто не купить, боявся він. Мене майстриня забула пофарбувати. Може, фарби не вистачило? А може, я просто подобаюся їй менше за всіх. Але білому ведмедику, звичайно, теж дуже хотілося, щоб і в нього з'явився власник. Тому він узяв справу в свої лапи. Стану коричневим, вирішив він і пірнув в чашку з кавою. Або червоним. І наступного разу стрибнув у вазочку з варенням. Але майстриня, охаючи, щоразу прала його з милом. Що за непосида? Дивувалася вона. Тебе ж не куплять. Ведмедик ненавидів мило. Мене ніхто не купить, з острахом повторював він, та з кожною новою спробою втрачав надію. Перші покупці з'явилися ще до ярмарку. У гості до майстрині завітала її подруга з донькою Оленкою. Який гарненький, сплеснула руками дівчинка. Мамо, візьмімо його, ну будь ласка.
Ведмедики схвильовано заворушилися і почали чепуритися. Цікаво, кого вона мала на увазі? Напевно, жовтого, адже він найяскравіший, або рожевого. Дівчатка ж люблять усе рожеве. А може, усе ж фіолетового? Та Оленка ніжно пригорнула до себе білого ведмедика. Найгарніший. Я? Не повірив ведмедик. Я люблю білий колір і ведмедів, усміхнулася Оленка. А ти білий ведмідь. Ведмедик подивився на дівчинку, і його страху як не було. Яка ж вона мила, добра, весела. Він буде жити в найкращої у світі дівчинки. Як же добре, що в майстрині таке гарне мило.